Це підвал житлового будинку, що на вулиці Під Голоском. Його площа шістсот квадратних метрів. За потреби тут зможуть знайти укриття близько тисячі людей, а мешкають у будинку триста.
Дане приміщення є просторне, коридори великі, бетонні, тобто при будь-яких на якихось надзвичайній ситуації мешканці можуть тут спокійно на деякий час заховатися. Приміщення облад... мають доступ до питної холодної води, можна доставляти унітази, є вихід для каналізації, також приміщення обладнане додатковими аварійними виходами. В разі потреби вікно вибивається і робиться як додатковий вихід.
На будинках, де є укриття, мають бути ось такі написи. Також мешканці можуть дізнатись про розташування укриття у своєму комунальному підприємстві.
Якщо в будинку немає підвальних приміщень, є такі будинки, які без фундаментів, без підвалів взагалі, то тоді мешканці мають проінформовані, де вони будуть їхнє укриття при разі надзвичайної ситуації.
А це підземний паркінг новобудови. Її теж можна використовувати як укриття. Таких у місті близько сотні. Половину з них збудували за новими вимогами.
За інформацією інспекції, вже близько п'ятдесяти підземних паркінгів в житлових будинках будується, збудовано приблизно, і вони фактично є більш, можливо, комфортні для застосування як приміщення укриття. Бо підвали все-таки люди звикли використовувати для своїх теж побутових цілей. І вже тут, будучи в цьому, в цьому приміщенні, ми бачимо, що вже є крани, з яких можна в будь-який момент скористатися водою, тепло, світло і навіть приміщення для туалету.
Мешканці Львова повністю забезпечені укриттями, каже керівник міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Віктор Іваніцький.
Більш чим достатньо по тим критеріям, які виставляє держава, по тим нормативам, у нас сто дев'яносто сім відсотків підвали, в яких може укритись, укритись мешканці. Підвали, на жаль, по різним критеріям не підходять під укриття. Тобто мешканці цих будинків будуть укриватися в інших спорудах.
Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.